Вітаю вас, шановні здобувачі освіти. Продовжуємо вивчення фізики в сьомому класі. Урок номер дев'ять загальної теми механічний рух. Теми номер два фізичні величини, що характеризують механічний рух, прямолінійний, рівномірний рух. Безпосередньо тема поточного уроку траєкторія руху, шлях переміщення. Це теоретична частина цього уроку. Як у фізиці називають сліди, які залишають за собою фізичні тіла при русі? Наприклад, слід лижника, що біжить по свіжому снігу, слід метеора, що пролетів по небу, слід кінчика олівця, що рухається по чистому аркушу паперу. Такий слід, точніше лінію, вздовж якої рухали, рухається тіло, називають траєкторією руху. Траєкторія руху, в свою чергу, це уявна лінія, яку описує в просторі точка, що рухається. За формою траєкторії рухи тіл поділяють на прямолінійний та криволінійний. Прямолінійний – це рух тіла, траєкторією якого є пряма лінія, біг спринтера на прямій ділянці, рух потяга на станції метро. Криволінійний – це рух тіла, траєкторія якого є крива, біг спринтера на повороті, рух кабінки оглядового колеса і рух гойдалки. Траєкторія відносна. Її форма залежить від вибору системи відліку, відносно якої розглядається рух. Водій в автомобілі, що рухається, кидає монету. Для водія траєкторія руху монети – це короткий відрізок прямої. Система відліку, відносно якої водій розглядає рух монети, пов'язаний з салоном автомобіля. В свою чергу водій в автомобілі, що рухається, кидає монету для людини, що стоїть на узбіччі дороги. Траєкторія руху монети крива лінія, адже весь час, поки монета падала, вона їхала з автомобілем. Система відліку в такому разі пов'язана з дорогою. Що потрібно зробити, щоб знайти шлях, який проїхав велосипедист? Щоб знайти шлях, який проїхав велосипедист, необхідно виміряти довжину траєкторії. В свою чергу, шлях – це фізична величина, яка дорівнює довжині траєкторії. Шлях позначають символом L – маленьке. Одиниця шляху в системі T – це метр.
Відповідно, використовують також частинні та кратні одиниці шляху, наприклад, міліметр, сантиметр, кілометр. Чи можемо ми визначити кінцеве положення велосипедиста, його координати, значення початкового положення і пройдений ним шлях? Знаючи початкове положення велосипедиста і шлях, пройдений ним, ми не зможемо визначити положення велосипедиста в кінці поїздки. Недостатньо інформації про напрямок руху велосипедиста. Велосипедист може рухатися в будь-якому напрямку і по, по будь-якій траєкторії. Наприклад, рух визначається перем... на... напрямок руху визначається переміщенням. Відповідно, переміщення – це напрямлений відрізок прямої, який з'єднує початкове та кінцеве положення тіла. Переміщення позначають символом S. Стрілка показує, що переміщення має не тільки значення модуль, але й напрямок. Модуль переміщення, тобто відстань, на яку перемістилося тіло, в даному напрямку також позначають символом S, але без стрілки. Одиниця переміщення в системі Сі така сама, як і одиниця шляху – метр. Спробуємо порівняти шляхи L і модуль переміщення S тіла. Траєкторія руху пряма, якщо у нас мається співпадіння шляху з траєкторією. Траєкторію руху крива лінія. Якщо у нас крива лінія, то у нас переміщення не буде дорівнювати шляху, а навпаки шлях буде більшим, траєкторія руху буде більшою. А також траєкторія руху замкнена лінія. В цьому випадку у нас переміщення буде дорівнювати нулю, тобто у нас ем, наш велосипедист проїхав з самого початку і повернувся в початкову точку. А шлях не буде дорівнювати нулю в цьому випадку ніколи. Чи можуть вони співпадати і в якому випадку це можливо? Шлях і модуль переміщення можуть співпадати лише в тому випадку, коли тіло рухається вздовж прямої в незмінному напрямку. Якщо вони не співпадають, то що буде, то що буде завжди більше? Шлях чи переміщення? У загальному випадку переміщення не збігається з траєкторією руху, тому шлях, подоланий тілом, зазвичай більший за модуль переміщення.
Чи можливий варіант, коли пройдений шлях не дорівнює нулю, а переміщення дорівнює нулю? Якщо тіло повертається у вихідне положення, то початкове й кінцеве положення тіла збігаються і модуль переміщення буде дорівнювати нулю. В рамках цього, цієї теми домашнім завданням у вас буде опрацювати параграф сім та виконати вправу номер сім, першу, другу та п'яту пункти. Теоретична частина уроку завершена, практична в окремому відеозаписі. Дякую за увагу.